Всім привіт! Мене звати Оксана Палеха і я лікар-акушер-гінеколог. Сьогодні я хочу розкрити таку тему, як синдром поганої матері. Так що ж таке саме цей синдром поганої матері? Насправді він не є клінічним діагнозом і не входить до офіційних клінічних термінів чи розладів. Це скоріше такий термін, який ми можемо застосовувати для опису ситуації, коли жінка неспроможна виконувати свою роль матері або відчувається себе некомпенсованою у цій ролі. Деколи, дуже часто ми можемо застосовувати також цей термін саме в контексті післяпологової депресії, коли жінка відчуває, що вона ось-ось на грані, що вона дасть збій у своєму процесі материнства, і вона відчуває себе справді дуже пригніченою. По статистиці, майже кожна десята жінка може відчувати післяпологову депресію. А якщо ми говоримо саме про синдром поганої матері, то майже у кожної другої жінки можуть виникати ці переживання. Синдром поганої матері змушує багатьох жінок відчувати почуття провини та пригнічення за те, що вони не вписуються в певні соціальні рамки. Але які це може мати наслідки? Давайте проведемо невеличкий тест. Спробуйте відповісти на питання, якою повинна бути хороша мати, якими якостями вона повинна бути наділена. Скоріш за все, ви відповісте, що вона повинна бути доброю, розуміючою, поступливою та самовідданою жінкою. Так, звичайно, це дуже важливо для мати ці всі якості для того, щоб бути хорошою жінкою та матір'ю. Але, скоріш за все, ви забули додати ще декілька важливих якостей. Те, що вона повинна бути щасливою, здоровою та задоволеною жінкою. І ці якості якраз таки найважливіші у процесі материнства. Адже цей термін стосується не об'єктивної діяльності жінки, а саме те, як жінка себе відчуває у цій ролі материнства. Мільйони жінок у світі відчувають себе перевтомленими, під постійним стресом через те, що вони не вписуються вже в сформовані рамки, які від них очікує суспільство та вони самі. Зрештою, це все має негативний вплив на їхнє фізичне, психологічне та сімейне життя. Адже я думаю, що багатьом відомо такий стан у жінки після пологів, коли вона втрачає зацікавленість до сексу та в неї знижується лібідо. Але чому це саме відбувається? Звичайно, що ви скажете, основна роль за це полягає саме на гормональних змінах жінки. Абсолютно так, це вірно. Але крім того, що жінка перебуває під постійними фізіологічними змінами її організму та гормональними змінами, залишається все ж таки один дуже важливий вагомий фактор, який на це впливає, і це саме материнство. Адже жінки у перший рік після пологів все ж таки ще відчувають фізичний біль. Тому що, зважаючи на те, що були пологи, які є тим самим великим стресом на організм, і також зважаючи на те, що могли бути певні ускладнення. Тому фізичний біль на протязі певного часу після пологів все ж таки залишається і турбує жінку. Другий фактор, який може на це впливати, це, звичайно, саме грудне вигодовування. Тому що для багатьох це все ж таки може бути викликом, цей процес встановлення самого грудного вигодовування та продовження.
Адже жінка вже не належить сама собі. З нею завжди двадцять чотири на сім її немовля, яка, яке постійно потребує уваги. І вона знаходиться заспокійливе саме в тому, що вона знаходиться близько, тактильно до своєї матері. І, звичайно, це, в принципі, аргументовано, що жінка у цей час не хоче ніякої інтимної близості зі своїм партнером, адже вона хоче просто певний час побути наодинці сама з собою, щоб її ніхто не чіпав. Тому обов'язково не замовчуйте про це і розкажіть своєму партнеру, що вам потрібен час для себе. Тому якщо ви відчували певні зміни емоційного характеру, які були сказані до цього, варто все ж таки е, слідувати певним порадам, які я для вас підготувала. Перше – це бути собою. Проаналізуйте та зрозумійте, що охопити все неможливо. І варто все ж таки знизити трішки вимоги до себе. Тоді сто відсотків стане легше. Друге – це те, що ви більше, ніж просто мати. Це абсолютно нормально, якщо ви хочете розвиватись в інших сферах, крім материнства, займатися своєю кар'єрою або якимось хобі. Ви, навпаки, дасте приклад для своїх дітей здорової та задоволеної жінки. Тому обов'язково слідуйте з всім своїм позивом до того, щоб розвиватись у інших якихось сферах. Наступне. Ви маєте право просити та делегувати про допомогу. Ви та ваш партнер рівноправні у вихованні за вашими дітьми та доглядом за домом. Також не забувайте розподілити правильно фізичне та розумове навантаження. Інколи в деяких ситуаціях буде виправдано наняти няню або відвести дитину в дитячий садок і зайнятися просто відпочинком для себе або іншим видом діяльності. Наступний пункт дуже важливий. Він означає зосереджуватись на моменті. Тобто, коли ви проводите час зі своїми дітьми, отримуйте повністю насолоду від цього процесу. А якщо ви проводите час зі своїми друзями, близькими або партнером, також не забувайте, що ви маєте повне право відчувати радість та щастя цього моменту, не думаючи про те, що ви повинні бути в іншому місці зі своїми дітьми. Чітко визначте стиль виховання та дотримуйтесь його. Не дозволяйте почуттю провини перетворити вас на матір, якою ви не хочете бути. Адже ті обмеження, які ви даєте своїм дітям, ви повинні притримуватись. І останній пункт, який я вважаю дуже важливим, тому що він має безпосередній вплив на ваше психологічне здоров'я. Я його назвала «не відкриватись думками». Дуже часто, коли ми почуваємось розгубленими та пригніченими, ми біжимо за допомогою до інших, за певними порадами некваліфікованих спеціалістів, друзів або просто приятелів, знайомих. І коли ви питаєте поради у процесі, наприклад, материнства чи батьківства, ви можете після цього відчувати себе ще більш пригніченими, тому що ви розумієте, що ви цього не робили раніше, або так неправильно, як ви вчиняли, ось інші вчиняють по-іншому, і це також може вплинути на ваше емоційне здоров'я, і ви можете відчувати, що ви взагалі не впорались з процесом материнства. Але не забувайте, що у кожного є свій особистий досвід, у кожного свої діти, які є також різними. Тому для когось цей, ця порада може працювати, А для когось ні. Тому, якщо вам потрібна справді допомога або порада в якихось питаннях в процесі виховання дітей, обов'язково читайте перевірену літературу або звертайтесь до перевірених спеціалістів, які можуть надати кваліфіковану пораду та допомогу. Ось такі поради я підготувала для вас для того, щоб уникнути цього синдрому поганої матері. Тому, якщо ви застосуєте на практиці хоча б декілька з них, ви відчуєте, як вам стане краще, як ви почнете отримувати насолоду від цього процесу материнства, або всі ваші емоційні качелі все ж таки стануть більш збалансованими. Тому з вас лайк, вподобайку за це відео, а в коментарях ви можете ділитися своїми думками та досвідом, який ви переживали, або, можливо, питання, які у вас залишились. Тому дякую, ми побачимося в наступному відео.